24 лютого у цьому кінному клубі зустріли з запасом корму для 50 коней не більше ніж на тиждень. Зіштовхнулися з труднощами поставки їжі і підстилки, а також зі страхом підопічних тварин. Тетяна, мама тренерки клубу, розповідає, коні дуже лякливі і емоційні тварини, а ще мають гарний нюх і починають боятися, коли чують запах пожеж.
24 числа, коли це все почало відбуватися, ми зразу прийняли рішення, ми переїхали на конюшню. Тобто ми весь цей час жили на конюшні разом з кіньми. Тобто ми вирішили розділити долю наших коней. І коли тут було жахіття, вони дуже лякливі тварини. І коли тут везде бахкало, гриміло, то вони, звісно, лякалися, там, не знаю, стукали по денникам, тобто в них була паніка, у нас теж. А ось ми приїхали з тим, що якщо там буде якась там дуже велика загроза їхньому життю, то ми хотіли їх просто випускати на волю, тобто було навіть таке. Тому що щоб хоч хтось вижив. Бо в нас по Україні дуже багато конюшень, які, ну, коні погибли.
Проблему з харчуванням тварин допомогла вирішити Федерація кінного спорту України. Кожен кінь і партнер, і друг, говорить тренер Олександр Іванов. Разом з конем на ім'я Стіл Хартс вони ставали чемпіонами етапів Кубку України та комерційних змагань. Зараз готуються до чемпіонату світу серед молодих коней у Бельгії.
Я працюю з твариною, якій майже півтони ваги. Ну, це насправді доволі складний вид спорту, бо ні мотоцикл, ні машина, якщо щось зламалось, воно не міняється. Ну, тут і жили 2 місяці, і прибирали, і доглядали, і по можливості сідлали, робили якісь вправи. Ну, коли воно були звуки вибухів, то коні лякались.
Тим часом уперше з початку повномасштабного вторгнення російських військових на Сумщину відправилася на міжнародне змагання членкиня і тренерка клубу Діана Боровик. Увесь час, поки в регіоні тривали бойові дії, майстер спорту з виїздки мріяла про міжнародний п'ятизірковий турнір в місті Аахен у Німеччині. І ось нещодавно отримала туди запрошення разом із кобилою Бебі Роял. До речі, Діана – одна з чотирьох українських вершників, які отримали грант на підготовку та участь у чемпіонаті Європи 2022 та інших міжнародних змаганнях. У Сумах за Діану тим часом вболівають її колеги і вихованці. 11-річна Катя тренується разом з 9-річною кобилою на ім'я Фауна.
3 роки тому я вперше спробувала їздити верхи. Мені це дуже сподобалося, та я почала займатися кінним спортом. Ми разом з нею у Жашкові взяли участь у змаганнях та посіли третє місце.
9-річна Кіра відточує майстерність разом із Деллі.
Один рік я займаюся і подобається, все подобається. Треную свою фізичну форму та спілкуюся з тваринами.
Поки в Україні немає жодних змагань з кінного спорту, тому діти мріють потрапити на чемпіонат, що відбудеться в Польщі.